Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі. Ми вже знайомі з задачами на знаходження суми двох добутків, на різницеве або кратне порівняння двох добутків, знаємо спільні та відмінні ознаки цих задач. Також ми узагальнили план розв'язування цих видів, знаємо спільні риси і відмінності їх розв'язань. Працюючи над задачами на знаходження суми двох добутків, ми складали і розв'язували Берніни задачі і досліджували вплив зміни шуканого на розв'язання. Такі самі дії можна виконувати з задачами на різницеве або кратне порівняння двох добутків, тобто складати і розв'язувати Берніні задачі і досліджувати вплив зміни шуканого цих задач на їх розв'язання. Отже, будь ласка, запишіть п'ятнадцяте січня, класна робота і число вісімнадцять. п'ятнадцяте січня, класна робота і число вісімнадцять. Так, отже, номер один. Нам потрібно з вами обчислити цей вираз. Будь ласка, зупиняєте відео, самостійно його записуєте і тоді тільки рахуємо. Так, записали, рахуємо з вами. сорок п'ять поділили на п'ять – дев'ять, дев'ять поділили на три – три, три на вісім – двадцять чотири, мінус чотири на шість – двадцять чотири, двадцять чотири мінус двадцять чотири – нуль, нуль поділили на чотири – нуль, помножили на шість – нуль, поділили на три – нуль. Отже, вираз у нас, результат нашого виразу є яким числом? нуль. Молодці. Ідемо далі. Розв'яжемо з вами задачу. Це поки усно. На столі вчительки чотири стосики зошитів, по десять зошитів кожному, а в шафі лежать ще два стосики по п'ять зошитів кожному. Скільки всього зошитів? Отже, десять зошитів і чотири стовпчика, тобто десять на чотири, це ми отримали скільки? сорок. І тут у нас п'ять на два отримали десять. І разом п'ятдесят. Отже, п'ятдесят зошитів було у стосику. Отже, написав, будь ласка, номер два.
Записали, будь ласка, табличку. Але перед цим прослухали задачу. У нас задача не змінилася, але змінилося запитання. Наскільки більше зошитів на столі, ніж у шафі? Тобто, якщо там ми шукали додаванням, то тут ми чим будемо шукати? Відніманням. Молодці. Отже, кількість зошитів в одному стовпчику десять, п'ять, кількість стовпчиків чотири, два і загальна кількість зошитів невідома, і наскільки невідома теж потрібно знайти. Зупиняйте, будь ласка, відео та записуйте. Так, отже, в першій дії що ми з вами робимо? Правильно, потрібно десять помножити на чотири. І буде сорок. сорок чого? Зошитів. сорок зошитів. Далі, в другому що ми робимо? Ми п'ять множимо на два і отримаємо десять зошитів. І тепер мені потрібно знайти наскільки, то що я буду робити? Від сорока віднімати десять і буде тридцять. тридцять зошитів. Відповідь на тридцять зошитів більше на столі. Записали, будь ласка. Відповідь на тридцять зошитів більше на столі. Отже, задача обернені до задач на знаходження суми на різницеве або кратне порівняння двох добутків. Величина одиниця, кількість або час загальна. Тобто, якщо в нас ось така дужечка, значить ми шукаємо спочатку добуток, добуток, потім додавання. Потім на скільки невідомо. Значить, якщо на скільки то більше або менше, ми від більшого віднімаємо менше. Якщо у скільки то разів, то так само від більшого ми ділимо на менше. Отже, номер три.
Так, отже, у нас такі великі вирази, нам потрібно з вами порахувати. Зупиняйте відео, спочатку записуйте, а потім ми з вами будемо перевіряти і рахувати разом. Записали ці вирази. Так, давайте з вами обчислювати. п'ятдесят поділити на десять. п'ять. чотири на шість. двадцять чотири. двадцять чотири плюс п'ять. двадцять дев'ять. дев'ять помножити на п'ять. сорок п'ять. тридцять два поділити на чотири – вісім. сорок п'ять мінус вісім – це тридцять сім. Тут двадцять дев'ять, то тридцять сім. Що більше? тридцять сім. вісім помножити на різницю одинадцять і сім, додати сорок сім. одинадцять мінус сім – чотири. вісім на чотири – тридцять два. тридцять два плюс сорок сім – сімдесят дев'ять. Так, тут рахуємо двадцять відняти п'ятдесят шість поділити на вісім плюс сімнадцять. п'ятдесят шість поділити на вісім – сім. двадцять мінус сім – тринадцять. тринадцять плюс сімнадцять – тридцять. сімдесят дев'ять, а тут тридцять, відповідно сімдесят дев'ять – це більше. чотири на сім додати чотири, чотири на вісім. чотири на сім – двадцять вісім і плюс чотири – тридцять два. чотири на вісім – тридцять два теж. І буде що? Дорівнює. п'ятдесят шість поділити на вісім – сім. п'ятдесят шість поділити на сім – вісім. Що більше? вісім. Так, ідемо з вами далі. Нам потрібно перевірити, чи правильно розв'язане рівняння. тридцять вісім поділили на вісім, помножили на а плюс тридцять шість дорівнює шість на десять. Що ми можемо це порахувати? Це чотири і тут шістдесят. чотири помножити на а плюс тридцять шість мінус шістдесят дорівнює шістдесят. Це ми не чіпаємо, так? Якесь число додало тридцять шість, буде шістдесят. Потрібно шістдесят відняти тридцять шість, тому двадцять чотири. Значить, все вірно. Другому. шістдесят мінус вісімнадцять поділили на к плюс тридцять сім дорівнює сімдесят два мінус двадцять вісім. шістдесят мінус вісімнадцять це у нас сорок два. сімдесят два мінус двадцять вісім – сорок чотири.
І тепер ми теж рахуємо віднімання, це сім, ну, відповідно, теж шість. Отже, все розв'язали правильно. З чим ми сьогодні працювали, що вам найбільше вдалося, що було найскладнішим. Домашнє завдання у вас на окремому листочку. У вас є задача, коротка мова там складена. Ви приписуєте ту коротку мову та розв'язуєте задачу. Вона дуже схожа на ту, яку ми сьогодні опрацьовували. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.